Розкажіть, будь ласка, ну, яким чином загинув боєць?
Доброго вечора. Ну, звісно, якщо це вечір добрий. Вівся обстріл артилерією, важкою технікою з боку Донецька, села Пісків. От, і внаслідок прямого попадання снаряду САУ, от, була пробита стіна будинку, власне кажучи, за якою знаходився Андрій, от, і Андрій загинув на місці. Це було на другу ночі, сьогодні вночі.
Скажіть, будь ласка, в цілому, як зараз ситуація в Пісках складається?
Ну, приблизно така сама, як останніх 3,5 місяці. Батальйон ОУН дислокується в селі Піски з 12 серпня. От, не було такого дня, коли б село не піддавалося обстрілу, власне, наші позиції. Цивільних майже не залишилося, буквально жменька бабусі, дідусів. Ну, от, там дислокується 93-я бригада, окрім того, батальйон Дніпро, добровольчий корпус правого сектору та наш батальйон ОУН. Щодня бої, от, артилерія, гради, міномети, особливо міномети. Також дуже часто підходять на близьку відстань, тобто йдуть бої зі стрілецької зброї, виїжджають на позиції ворожі БТРи, ну, тобто щоденно ведеться обстріл наших позицій.
Пане Борисе, ще таке до вас питання. Я, в принципі, задаю їм всім бійцям та командирам добровольчих батальйонів, за рахунок чого батальйон ваш існує, оскільки ви не, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся, ОУН зараз підпорядковується якомусь, ну, Міністерство оборони або Національній гвардії, Міністерство внутрішніх справ.
Безпосередньо керівництво, так би мовити, обороною села Пісків здійснює 93-я бригада, в розташуванні якої ми знаходимося. Але на цьому крапка. Тобто як окремий підрозділ ми не існуємо з юридичної точки зору. Тобто ми не маємо жодного статусу, ані армійського, ані там з боку МВС тощо. От і не наша в цьому провина, ми ладні такий статус взяти, от, але чомусь, ну, скажімо так, нас не помічають. От, чому так? Питання не до мене.
Ну і в цьому контексті запитання, за рахунок чого існує батальйон, хто забезпечує?
Ну, власне кажучи, волонтери, інакше кажучи, український народ. От, на сьогоднішній день, тобто все, що у нас є, це, скажімо так, завдяки волонтерам, завдяки українському народу. Це і амуніція, і засоби індивідуального захисту, в першу чергу каски, бронежилети, це і транспорт, в якому ми пересуваємося, це і продукти, які ми їмо, це бензин, який ми заправляємося, власне кажучи, все. Тобто у нас є значна кількість мисливських карабінів, власне кажучи, тобто зброя куплена в мисливських магазинах за власний кошт. Ну, правда, є у нас трофейна зброя, є у нас, скажімо так, зброя, з якою з нами діляться наші побратими зі Збройних сил.
Ну і останнє запитання. Юридично ви кажете, що там фактично не врегульоване перебування бійців батальйону ОУН в місці постійної дислокації. В цьому контексті ж от таке тоді запитання. Чи є можливість у ваших бійців отримати статус учасників бойових дій або учасників цієї антитерористичної операції?
Чесно кажучи, за відсутності статусу, як, скажімо, військового підрозділу, ці питання, скажімо, урегулювати складно. От. А отримати статус це робиться дуже просто. Дається наказ будь-якому там старшому лейтенанту, заступника якогось воєнкома, він приїжджає до нас, ми готові скласти присягу, нам дають табельну зброю, і ми залишаємося там, де ми є, і робимо те, що ми робимо, захищаємо нашу країну.
Зрозуміло, дуже дякую за відповідь.